Доброго дня! З вами магазин запчастин "Трактор Союз". Сьогодні хочу вам представити гідроциліндр рульовий Ц шістдесят три. Використовується на тракторах М Т З десять двадцять п'ять та інших українського виробництва, хорошої якості, з гарантією. Його характеристики це будуть міжосьове розстояння чотириста п'ятнадцять міліметрів, ход штока двісті міліметрів, ну, діаметр гільзи, зрозуміло, що шістдесят три, діаметр штока тридцять міліметрів. Гарантія від нашого магазину: ось такі циліндри українського виробництва, нові повністю, за дуже приємною ціною. Дякую за увагу. З вами був магазин "Трактор Союз".